Коли розпочнуть рекультивацію полігону відходів, електронну реєстрацію в дитсадки призупинили та де у Львові можна купатися. Про це й не лише вже за мить. Вітаємо вас. Перш ніж рекультивувати Грибовицьке сміттєзвалище, необхідно стабілізувати там усі проблемні місця. Стабілізація передбачає локалізацію небезпечного схилу, щоб уникнути обвалів у майбутньому. Досягти цього можна завдяки облаштуванню карти зі сміттєвого каменю, де об'єм метра кубічного міститиме тонну відходів. Для цього виділили 10 мільйонів гривень, проте це ще не остаточна цифра. Триватиме процес стабілізації орієнтовно 2 роки.
Якщо зараз не зробити оцих заходів, а вимагати рекультивації, ну, це нова трагедія може бути. Оце місце рухається. Для того, щоб це зарекультувати оце все, потрібно перше тут застабілізувати, а потім займатися рекультивацією. Влаштовуватись буде отака карта, яка фактично буде впирати в цю гору, і навіть якщо буде мати місце можливого зсуву, воно буде локалізовано, щоб воно не пішло далі.
У Львові вперше утеплюють фасад будинку ОСББ завдяки кредитним коштам. Об'єднання співвласників «Берегиня» уклало договір із банком на суму понад 1 мільйон гривень. По завершенню робіт люди очікують на відшкодування з місцевого та державного бюджетів за програмою енергозбереження. Таким чином хочуть зекономити більше 70% від вартості.
ОСББ «Берегиня» існує трохи більше року. Та за цей час в шестиповерхівці вже встигли поміняти вікна на пластикові, замінити освітлення в під'їздах та утеплити труби.
Ми платили за світло в місяць за коридори гривень 800 приблизно, а зараз ми платимо 150-160 гривень.
Тепер мешканці вирішили ще й утеплити фасад будинку. Вдруге взяли кредит у банку та за 5 років сподіваються його виплатити. Для цього порахували, що доведеться щомісяця платити 5 гривень 50 копійок за метр квадратний. Та це можливо за умови компенсації кредиту із міського та державного бюджетів.
Очікуємо 30% міської програми і, думаю, у нас 1/3 субсидіантів, то до 50% державної програми. З мільйону 350 десь 500 тисяч залишиться платити.
Державна програма кредитування компенсує 40% від вартості матеріалів, які були використані на енергоефективні заходи. Натомість міська програма компенсує 30% від тіла кредиту, сума якого не повинна перевищувати 400 тисяч гривень.
Відшкодування відбувається за результатами проведених робіт, за результатами закуплених матеріалів, І виконаних робіт протягом 2-3 місяців з моменту отримання акту виконаних робіт.
Впродовж півтора року дії міської програми нею скористалися 4 ЖБК та 12 ОСББ. Цьогоріч на цю програму із міського бюджету надали 3 мільйони гривень.
З тих 3 мільйонів, які виділені цього року, ще витрачено менше мільйона, тобто ще якщо є бажаючі, кошти ще є. В наступному році цю практику ми плануємо серйозно розширити. В наступному році ми передбачаємо 10 мільйонів гривень на подібні кредити та на компенсацію тіла кредитів.
Скористатись міським та державним кредитом можуть ОСББ та ЖБК. Таким чином можна замінити вікна, утеплити фасад або ж модернізувати теплопостачання. Ірина Кунанець, Андрій Славков. Новини.
Цьогоріч на Львівщині призвали близько тисячі строковиків. Відтак комісаріати виконали план весняного призову на 100%. Нагадаю, він тривав з 5 травня до 30 червня. Утім, за інформацією військовиків, під час призову не все було так гладко. Зокрема, труднощі були пов'язані з тим, що в Україні змінився призовний вік. Якщо раніше він становив від 18 до 25 років, то тепер від 20 до 27. Ба більше, не всі призовники з'являлися за повістками. Найгірша ситуація склалася в Старосамбірському районі. Через це там понизили військового комісара. Схожі проблеми виникли у Жидачівському та Турківському районах. Там теж змінили керівників комісаріатів.
Закінчиться призов на строкову військову службу. Наряд був для Львівської області, скажімо, не маленький, один з самих більших в Україні. Скажімо так, ми йшли на другому місці після великих областей. Наряд був близько біля тисячі осіб. Львівська область справилась з цим нарядом гідно. Ми закомплектували Збройні сили 100% і також інші військові формування були закомплектовані на 100%.
У пункті пропуску Рава-Руська на Львівщині затримали автомобіль, в якому знайшли приховані від митного контролю 12 тисяч пачок сигарет. 37-річний мешканець Львівщини їхав у приватну поїздку в Польщу через пункт пропуску вантажним автомобілем. Під час спільного огляду транспортного засобу митники та прикордонники знайшли велику партію контрабанди тютюнових виробів без акцизних марок, які приховали у спеціально виготовленому сховищі на даху автомобіля. Зараз справу скерували до суду. Сигарети та автомобіль у водія вилучили.
Сьогодні вночі прикордонниками Львівської зони разом з працівниками митниці було виявлено <clears throat> та вилучено значну кількість контрабандних тютюнових виробів. А саме це були 12,5 тисяч цигарок, які громадянин України намагався приховати в конструктивних порожнинах автомобіля, а саме вантажівки. Це весь товар і вантажівка передана працівникам митниці, а далі будуть прийматися всі процесуальні міри для покарання цього громадянина України.
У Львові відкрили бюро правової допомоги. Це відокремлений структурний підрозділ місцевого центру. Надаватиме він безкоштовну первинну та вторинну допомогу, а також забезпечить доступ до електронних сервісів Міністерства юстиції. Допомога надається не всім, а тільки певній частині населення, малозабезпеченим дітям-сиротам, інвалідам, дітям без піклування та учасникам АТО. Для того, щоб люди могли отримувати первинну допомогу, вже з 1 вересня має запрацювати ще 25 бюро.
Регіональний центр надає безоплатну вторинну правову допомогу у кримінальному виключно процесі всім виключно затриманим. І якщо вони знаходяться під вартою, то адвокат безоплатно працює аж до завершення всіх судів. Запущений пілотний проект вже зараз, коли працівники місцевого центру будуть приймати в громадян документи на реєстрацію громадських об'єднань. Реєструвати громадські об'єднання будуть реєстратори, які працюють в місцевих радах або в державних адміністраціях, а власне приймати документи і передавати їх реєстраторам будуть виключно, не виключно, і ще також будуть працівники бюро і місцевих центрів.
Електронну реєстрацію дітей у садочки призупинили. Її відновлять 15 серпня. За цей час в управлінні освіти переноситимуть усю базу даних зі старої реєстраційної платформи у нову. Таким способом всі заяви за період від 1 жовтня 2013 року до 15 липня 2016 будуть автоматично скопійовані до оновленої електронної системи. Їхній стан можна буде перевірити за тим самим кодом реєстрації, а також при потребі внести зміни.
Якщо в минулому батьки мали право обирати тільки один дошкільний навчальний заклад для того, щоб дитина поступила до нього на навчання, то тепер із 15 серпня вони будуть мати можливість обирати три дошкільних навчальних заклади за пріоритетністю. Всі зміни можна проводити тільки включно до 10 травня. Після 10 травня кожного року щорічно починається формування груп у дошкільних навчальних закладів.
В Україні подовжили термін прийому заяв абітурієнтів на деякі спеціальності. Міністерство освіти і науки дозволило вищим навчальним закладам приймати документи на мистецькі спеціальності у паперовому вигляді до 20 липня. Оформити їх в електронному форматі приймальні комісії повинні до 25 липня. Таке рішення зумовлено тим, що попередньо термін подання заяв до мистецьких вишів був коротшим, ніж в інші навчальні заклади. Для вступу за мистецькими спеціальностями абітурієнтам необхідно брати участь у творчих випробуваннях, які розпочалися в деяких вишах вже сьогодні.
У Львівському національному університеті Івана Франка все відбувається відповідно до правил прийому. Ми приймаємо документи до 18 години 20 липня. Починаються творчі конкурси, відбуваються 21-22 липня і 26-27 липня відповідно до затвердженого вже розкладу.
Відпочинок на воді. Лише на одному озері у Львові можна купатися, хоча і на ньому відпочивальників не густо, погана погода на заваді. Чи розпочнеться купальний сезон? Докладніше далі.
Поки єдине у Львові озеро, яке має дозвіл на проведення купального сезону – Винниківське. На водоймах у Брюховичах ще немає відповідних документів, тому купатися там заборонено.
В стадії завершення готовності два озера – це Брюховицьке, друге, третє. Десь орієнтовно до кінця цього тижня, максимум до 1 серпня, вони повинні завершити свою підготовку, завершити підписання пляжу, паспорта пляжу. Перше озеро вже на стадії також готовності, але є проблеми з водою. Просто не набралось води. По інших водних об'єктах у Львові ми ситуацію знаємо. На жаль, по різним причинам вони до купального сезону не готуються і готуватись не будуть.
На озері купальний сезон офіційно мав би відкритися ще 1 липня. Санепідемслужба зробила проби води. Проте старт було відкладено через погані погодні умови.
У нас проведено заходи по очищенню акваторії дна, по очищенню берегової смуги, по підготовці рятувального поста, по забезпеченню медичного працівника на базі відпочинку на 2016 рік. База відпочинку має всі дозвільні документи на проведення купального сезону у 2016 році.
У штаті бази відпочинку усього є 7 рятувальників. У непогожі дні чергують двоє. Петро працює рятувальником уже шостий рік. Розповідає, що проблемні відпочивальники трапляються часто.
Правильно себе поводити, це не заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння, це в першу чергу. І в другу дотримуватися наших правил. Як ми попереджаємо, щоб за буйки не запливали, так що вони і не запливали.
Пані Леся працює медичним працівником перший рік. Жінка ділиться, що найчастіше до неї звертаються із підвищеним тиском через високу температуру. Не бракує і п'яних пацієнтів.
Основні правила – це, звичайно, власна обережність і поміркованість. Поміркованість у всьому. Бо будь-який надлишок призводить до різних таких ситуацій. Не перегріватися, звичайно, завжди мати з собою запас води, поповнювати запас води, бо в жарку пору року людина відповідно потіє, значить втрачає воду, втрачає мікроелементи. Ну і, звичайно, не зловживати алкоголем. Від алкоголю взагалі краще на сонці відмовитися.
Через холодну погоду відпочивальників на озерах обмаль, а прогноз спеки не обіцяє. Тож коли з'являться охочі покупатися, поки невідомо. Ірина Ладика, Анатолій Лопаченко. Новини.
Попри низку вулиць, які вже у Львові закриті на ремонт, з серпня в місті продовжать лагодити ще декілька. Як розповіли у міському відділі капітального ремонту, невдовзі закриють вулицю Пулюя на перехресті з вулицею Трускавецькою. Там планують провести заміни мереж, комунікації та освітлення, а також прокласти дорожнє покриття та облаштувати тротуари й велодоріжки. Також планують розпочати ремонтні роботи на вулиці Земновіцькій та Станційній зі сторони Кульпарківської. Нагадаю, зараз у Львові у зв'язку із ремонтами непроїзні вулиці Київська, Богданівська, Котляревська, міст на Городоцький та проспект Червоної Калини. Їх відкриють не раніше вересня. Відновили рух. Тролейбуси номер 25 та 11 від сьогодні курсують у звичному режимі. Про це повідомили в прес-службі міськради. Зазначу, напередодні близько 16:30 машина зачепила контактну мережу на вулиці Зеленій. Через обрив лінії тролейбусні маршрути номер 25 та 11 курсували зі змінами по вулиці Луганській. Зараз аварію ліквідували, тролейбуси їздять без змін. А львівську статую свободи відновлять. Тривають останні приготування до початку реставрації. На музеї етнографії та художнього промислу вже встановили необхідне рештування. Сьогодні скульптура перебуває не в найкращому стані. Торік львівські студенти провели черговий аукціон, щоб зібрати необхідну суму грошей для реставрації. Завдяки такій студентській ініціативі та з допомогою коштів міста необхідна сума на реставрацію відшукалася. Окрім скульптурної композиції, планують довести до ладу ще два вікна. Реставраційні роботи триватимуть до кінця жовтня.
Та скульптурна група, що є на аттику музею етнографії та художнього промислу, вона вже давно потребувала реставрації. Ще в 80-му році там був трагічний випадок. Фактично вся скульптура, а це така група з трьох скульптур, покрита біонаростами. Вона потребує розчистки, потребує укріплення, тому що окремі елементи цих скульптур, вони вже відколюються, відщерблюються, ну і відповідно можуть бути загрозою для людей, котрі там проходять. Скульптурна група потребувала реставрації.
Безперешкодний перетин кордону. У зв'язку зі світовими днями молоді в Кракові українська і польська сторони домовилися створити на коридорах окремі смуги руху. Їх облаштували для автомобілів та автобусів, які будуть їхати на цей захід. Аби відокремити відповідний транспорт від усіх, на лобовому склі того чи іншого транспортного засобу повинна бути етикетка з логотипом СДМ, тобто Світові дні молоді. Окремі смуги діятимуть в пунктах пропуску в період з 26 до 31 липня.
Ми спільно з представниками польської прикордонної служби напрацювали цю ідею. Вона заключається в тому, що з української сторони всі, хто будуть організовано слідувати і в кого на шклі буде надпис СДМ англійськими буквами, тобто Світові дні молоді, для них будуть визначені окремі смуги руху, які так же само будуть зберігатися на польській стороні. Також польські прикордонники нас повідомили, що також під час повернення до України подорожуючі, які організовано будуть їхати, також будуть мати перевагу у безперешкодному і позачерговому перетині кордону Республіки Польща.
Зазначу, вже за тиждень, 26 липня, львів'яни приєднаються до святкування Світового дня молоді в Кракові. Цьогоріч організатори очікують, що фестиваль відвідають близько 2 мільйонів паломників з усього світу. Саме тут львів'яни матимуть нагоду зустрітися з папою Франциском, побувати на безлічі виставках, хресній дорозі та святій месі. З нагоди Світового дня молоді у Львові відзняли відеокліп. На відео учасники виконують офіційний гімн події українською мовою. Саме це відео будуть показувати у Кракові. У зйомках взяли участь учасники Центру духовної підтримки осіб з особливими потребами. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемося. Усіх гараздів.